Це буде найкращий день в моєму житті, коли я побачу е, на свої очі вживу мій любимий Приморськ, е, стелу, яка пофарбована в український прапор. Насправді, е, всі мої друзі, е, всі мої рідні, е, такої ж думки, як я, вони е, мріють про повернення. Ні, я не можу. Я Ярошевський Артур. Мені дев'ятнадцять років. Приїхав з Приморська Запорізької області. Місто знаходиться в окупації вже восьмий місяць. Я провів в окупації чотири місяці і при першій нагоді виїхав звідти. У багатьох людей, які е, там знаходяться, мрія виїхати, деякі на день народження це загадують. Позбутися е, і не бачити ніколи в своєму житті оцієї ганчірки, яка висить на флаштоці або на адміністративних будівлях. Не чути цю російську мову і не бачити цих е- орків. В своєму містечку я все життя спілкувався російською мовою. Ще там я зрозумів, що точно після того, як я виїду на підконтрольну територію України, я забуду, що таке російська мова, що таке російський контент, що таке російська музика. Ми воюємо з країною і споживати їх контент, популяризувати їх культуру, мову – це дуже низько. дев'ятого червня до мене прийшли в дім, прийшов колаборант. Забрали мене за українську позицію, за те, що я популяризував український контент, підтримував український дух у тих місцевих, які ще залишилися на, в окупації, і тих місцевих, які вже поїхали. Нагадував, що Приморськ ще тримається. Приморськ сильний, в Приморську сильні люди, ми все переможемо, ми потерпимо. Ми терпимо ще й досі.
Я навчаюся зараз дистанційно в Мелітопольському Т Д А Т У. Також полюбляю читати. Читання розвиває е, український е, словниковий запас. В тебе з'являється більше слів, більше, е, більше можливостей донести свою думку правильно та грамотно. Після закінчення війни мова буде завжди актуальною і завжди буде важливою. Тому що мова – це е, фундамент, е, це база української культури, українського суспільства. Потрібно починати хоча б з себе. Хоча б з себе, е, потім з друзів, друзі перейдуть, рідні перейдуть.